Ну, нам в машину попав ПТУР. Я чую, що з мене тече кров, так добре тече. Даю команду на руку, а вона цього не робить. Але я чувствую її. І я смотрю, а в мене рука, ну, перебита. Дуже сильно. Я розумію, що в мене ще перебиті ноги. В мене там дуже сильно поранило ліву ногу. Я йду і думаю, ну, а воно ж бій продовжується, всі розбігаються. А я, ну, не біжати, не повзти. Я, ну, просто йду, я вже думаю, ну, що? Я думаю, блін, двадцять шість років, дитині два роки, одружений, думаю, та блін, і отак ось зараз, ну, тупо умереть. Мене звати Морозов Віктор Сергійович, я з міста Маріуполь, проходив службу в двадцять третьому загоні морської охорони Державної прикордонної служби України. Ветеран війни, інвалід війни.
Чапля Михайло Володимирович, позивний Южний, діючий військовослужбовець. Працюю, вже працюю тренером по програмі «Рівне рівному». Коли ти спілкуєшся, ти бачиш травми, ти бачиш проблеми, і там, навіть до повномасштабного вторгнення. Ти, ти спілкуєшся і ти бачиш, що це є запит. А відповіді, на жаль, малувато. І я почав саме з цього. У мене переломний момент був, коли загинув мій друг ще в дев'ятнадцятому році. Він а, кинув гранати, ну, він посварився з дівчиною своєю, кинув гранату, він підійшов до неї і кинув під себе гранату. І це стало для мене таким поворотним моментом, що воно є, і воно буде, і воно буде просто множитися, ця травма у військових. Але на той час я, я не розумів, я не знав термінів, я не знав, що, як, де, як його треба було з ним поспілкуватися, просто хоча б обійняти і сказати, так робити не треба.
Серце Азовсталі – одне із перших в Україні, яка розпочала навчання по принципу рівне рівному. Це коли ветеран допомагає іншому ветерану, маючи професійну підготовку та розуміючи травму зсередини. Наразі проходить кемп тренерів посттравматичного зростання. Інтенсивно надається навчання, як саме проводити тренінги. І кожен присутній наразі ветеран може якісно допомагати іншому ветерану. Зможуть передати їм певні техніки та інструменти для подальшого відновлення.
Я вирішив стати тренером безпосередньо, тому що от прямо у мене була місія, я відчував, що допомагати тим, хто повертається з полону, та їм, та їх рідним. Для мене переломним моментом, скоріше за все, була історія в полоні. У нас був етап, нас вивозили з Таганрогу в інше місто. І в якийсь момент вони питають, а хто знає українську літературу? Я кажу, я. Вони кажуть, розповідай. Я розповів першим віршом, це був Костенко, «Крила». Вони кажуть, а із класики що-небудь знаєш? Якщо так, Тарас Григорович Шевченко, До Основ'яненка. Я зачитав їм До Основ'яненка. На жаль, деякі слова мені довелось е, пропустити для збереження свого здоров'я. Довкола нас було вісімдесят, довкола мене вісімдесят людей, ще таких же хлопців самих, як і я, які зараз в полоні. Їх реакція, вони тоді аплодували. Люди поруч зі мною стояли, вони казали, що ну, це було прям супер. Це те, що додає сил. І ось цей переломний момент, який відкарбувався у мене в пам'яті, і зрозумів, що ну, дуже важливо буде навіть після повернення оця сама підтримка і допомога.
Ця програма роботи по посттравматичному зростанню за принципом рівне рівному дуже складна. Якщо це здається дуже просто і можна послухати, підтримати, ні, це не все. Ну, по-перше, наша програма навчання складається з того, що тренери, вони проходять психологічні протоколи, втручання, підтримки, тобто вже таки ланка фахова. Всі тренери навчаються на вищій освіті психології, тобто вони отримують фахову освіту психології. І чому це велика потреба? Тому що всіх психологів, фахівців не вистачить, але тренери рівне рівному – це є перша ланка, яка може зняти те навантаження психологів і допомогти побратимам саме на першому дотику. І якщо є потреба замотивувати, спрямувати вже для, до фахівця більш такого там з психологічною, психотерапевтичною освітою, якщо треба там П Т С Р, розлад адаптації, всього іншого, більш глибинна робота. Тобто це не люди, які просто поспілкувалися, передали. Це вже допомога, але наш підхід серця Азовсталі саме фаховості.
Ці бруски мають бути поставлені на самого верблюда.
Учасники мають зрозуміти, як це думати як тренер, як, з чого виглядає цей тренерський, цей шлях тренера, який веде навчальну програму від початку, від відкриття тренінгового проєкту, від входу в групу, від того, як запустити процес формування довіри, формування контакту, декларації своєї цінності, тому що це все робить тренер. Якраз сьогодні у нас виникла цікава метафора. Ми будували Це розуміння того, що має робити, як має працювати тренер в форматі рівне рівному. І виникла така думка про те, що ми ніби є в умовах, в яких цей складний досвід вже стався зі мною і стався з тобою, а можливо він він станеться, але той шлях відбудування, відродження, трансформування, я його вже пройшов. Я його пройшов раніше за тебе. І я тобі можу показати, як це. Це по цій дорозі вже ходили, я можу тобі показати, по якій дорозі йти.
В двадцять другому році зустрічав російську навалу в місті Маріуполі. Отримав поранення, перебував на Азовсталі. Після цього потрапив в полон і після обміну з полону повернувся на службу. На мій погляд, формат рівний рівному найбільш актуальний в нашій, в наших нинішніх умовах, тому що військові здебільшого ну, можуть бути відкриті тільки до побратимів. Моя головна мотивація – це допомогти тим, хто приходить з російських застінків, оскільки вони довгий час, роками знаходились під ворожим впливом, тортурами, і вони надломлені, їм треба допомогти. Це моє бажання.
Я зазвичай використовую вправи, які дозволяють всім учасникам ставати рівними між собою, задаючи якесь певне завдання, яке якби уніфікує їхній досвід, так, і дає можливість його пережити. Цей досвід, який є здобутий на війні, він є колосальний, він є унікальний, вони стали сильнішими. І оці їхні якості і вміння, які вони здобули, вони дуже можуть вписатися добре в цивільне життя і навіть підсилити е, організації, підприємства, бізнеси. Е, тому що е, вміння і навики, які мають ветерани і військові, є унікальними. І для того, щоб правильно показати ці навики і вміння, е, потрібно правильно про це комунікувати, так, і показати це. А щоб це показати, треба вміти взаємодіяти з людьми. Тому е, тренінг з командотворення, він якраз допомагає розкрити оці вміння і таланти, скажімо так, е, і показати їх у правильному світлі.
Я б дуже хотів сказати тим, хто тільки починає свій шлях відновлення, і ці слова я б сказав так само собі в той момент, що, а, на жаль, так склалося, та, що ти пережив цей досвід. Він вже є в тебе за плечима, ти його нікуди не дінеш. Це все відбувалося саме з тобою, не з ким іншим. Але що ти можеш отримати з цього досвіду?
Так, він гнітить. Так, він інколи б'є боляче, там, повертається у снах. Але згадай, що, що ти це все зміг пережити. Ти зміг, ти вистояв. І тут ти вистоїш.
Не бійтеся звернутися. Не бійтесь звернутися, не бійтеся показати, що у вас є травма.
Ми, ветерани, ми не ламаємось, ми трансформуємось. І цю трансформацію можна пройти не одному в темряві, а пройти її разом з допомогою побратимів, тренерів, громадських організацій, і це пройде набагато легше, якісніше і не так болюче. Ти впораєшся, просто йди вперед і не зупиняйся.